Олексію, Міністерство оборони у повідомленні пишуть наступне, що сили Російської Федерації почали встановлювати баржі біля входу в новоросійський морський порт для захисту Чорноморського флоту.
Це просто прелість. Це просто прелість.
В якому аспекті, в якому плані вони розуміють, що і туди ми доберемося, що вони вже з Севастополя перевезли яхти, кораблі, і яхти теж.
Да, ви дуже добре це сказали. От ви думки читати вмієте, ні?
Можливо, є такі здібності.
Є, швидше за все. Дивіться, російський Чорноморський флот, як будь-який військовий морський флот, він для того, щоб виконувати певні функції, захищати берегову лінію, панувати там на певній акваторії моря, ну і так далі. Тобто в нього є певні функції. А просто кількість кораблів – це не яхт-клуб, що більше кораблів – краще яхт-клуб. Я хотів саме слово це сказати, ви перехопили.
Угу. Угу.
Потім здивувався. <clears throat> Якщо вони загнали свої кораблі і забарикадували їх баржами, щоб наші дрони туди не заплили, да, ну, через сітку, яку вони намагалися ставити там в Криму, так, там ми могли, перший дрон пробиває сітку, другий пропливає. Ну, через баржу так не вийде. Ну, так і не треба. Так і не треба.
Так для нас це тоді погано, Олексію, якщо ми не зможемо дібратися, якщо наші малюки не зможуть дібратися до їхніх кораблів,
Ні, чому це для нас це чудово.
ну ми тоді не будемо знищувати.
Ну не треба.
А правильно я розумію, що вони там будуть законсервовані, стояти за баржею?
Правильно. Правильно. Як тільки будуть виходити, будемо бити. Це те ж саме, що взяти, знаєте, наробити танків і всю танкову армію поставити десь в ангари. І вони там будуть, да, їх ніхто з ними нічого не зробить. В ангарах там, якщо підземні якісь ангари, вони там будуть стояти. І що далі? Вони не будуть воювати.
Угу.
А літаки відвести кудись на далекий схід, бомбардувальники теж вони не зможуть, ми не зможемо їх вразити, але вони нічого не зможуть зробити. Справа в тому, що цей флот, який загнаний за власні баржі, він не виходить, майже не виходить в море. Ми загнали його туди, як то кажуть, в Росії за Можайськ. Ми їх загнали, там вони сидять. Хай там сидять.
А скільки ще, якщо у відсотковому співвідношенні, ми не знищили?
Дві третини. Дві третини. Ще третину ми знищили, дві третини ми ще знищимо. Я впевнений, що ми... Ну, ракети, по-перше, баржа від ракети не захистить. Я впевнений, що коли в нас будуть F-16, то вони зможуть підлітати на таку відстань, що туди може долітати і в тому числі і скальп, і Шторм Шедом, тобто, ну, ті ракети, які нам вже передали наші партнери. Як тільки вони будуть виходити у відкрите море, я впевнений, що будуть працювати наші малюки. А те, що вони, ну, Військово-морський флот загнаний десь в бухту, забарикадований баржами, і стоїть, і вони це передають як перемогу. Да ви що? А функції флоту? Функцій нема. Тобто нема панування російського флоту в Чорному морі. Все. Так це що, перемога чи поразка?
В контексті
Хай ще краще, я думаю, що краще забетонувати взагалі все. І такий ангар поставити, тоді кораблі точно будуть там яхт-клуб. Хай ходять там, рибу ловлять, бички.
<laughs> Погоджуюся. В контексті того, що тепер за баржею стоїть їх Чорноморський флот, ймовірність висаду десанту, ймовірність наступу на Одесу знімається?
Суттєво знижується. Ні, ну вони можуть баржі розвернути, <laughs> щоб можна було проїхати, і можуть атакувати. Але, ну, дивіться, дуже зменшилась кількість калібрів, які вони запускали з морських і та підводних ракетоносіїв по Одещині, ну, по Миколаївщині, по всьому узбережжю нашому Чорного моря, Південному. Зараз за всьому році там 5 чи 6 взагалі було, ну, до 10 калібрів було запущено. Бо це морського базування, це саме з цих ракетоносіїв. Вони бояться виходити, вони розуміють, що вони не знають, наскільки літає наш Нептун. В них є таке, ми ж кажемо, 280, а звідки ми це знаємо? Якщо казали, що його доробляють, а вдруг вже 680. А вони цього не знають. Тому, звісно, вони бояться. Чи спробують вони десант якийсь і вивести кораблі з бухти, із барж?
Угу.
Ну, тут можна, тут, знаєте, тут можна вгадати, не вгадати. Звісно, може, в них є плани, може, в них хочуть десант якийсь на Одещину, але для цього треба вийти з-за барж. І тут добрий вечір, ми з України.